І наповнив їх живими істотами. І сказав Бог: сотворимо людину, і створив. І вклав людину наказа поклонятися і прославляти тільки Його, Бога, і тільки Його любити. І не було у людини іншого вибору, бо це була програма. А людина з цього моменту стала роботом, який просто виконує накази свого Творця. І не потрібно було Богові перевіряти їх послух, бо послух був єдиним вибором людини, людини-робота. І так, як Бог сотворив людину для вічності, то у людей народжувались діти, і у дітей діти, і число їх було нескінченне. І жили вони вічно, і не було у них любові і спілкування з Творцем, а було беззаперечне виконання наказу. І це був найнудніший і марний світ. Земля переповнялась роботами, і цьому не було кінця і сенсу. Жахлива картина, чи не так? Це була всього лиш наша фантазія, хоча все могло статись саме так. Або ось як. І сотворив Бог людину, і запропонував вибирати послух Богові або свавілля і бунт. І ось прийшов людина не послухалась Бога, заборонений плід привабив її більше, ніж вічна Божа любов. Бог не міг витерпіти присутності гріха в його ідеально створеному світі. Іншого рішення бути не могло, і Бог знищив своє творіння. Людина припинила своє існування, тільки но почавши його. Моторошна історія, чи не так? Та невже можна припустити, що Бог настільки примітивний і обмежений? Ні, все сталося ось як. І сказав Бог: сотворю людину за образом і подобою нашою, і хай володарюють вони над рибами морськими і птахами небесними, і над усім, що на землі. І глянув Бог на своє творіння, і йому це дуже сподобалось. І Бог так полюбив людину, що не захотів її заключити в рамки беззаперечного послуху, не захотів зробити з неї робота. Він прагнув насолоджуватись спілкуванням з людиною і дав їй свободу вибирати, любити Бога або не послухатись і згрішити. Та саме свобода робить взаємовідносини справжніми.
Без вибору немає любові. І все ж людина вибрала гріх. Справедливий Бог повинен був покарати людину смертю. Та Він так полюбив своє творіння, що віддав на смерть власного Сина, Ісуса Христа, якого любив ще до створення світу. Хто ж такий Ісус? Ісус Христос розп'ятий за тебе, за твій гріх, твій непослух. І воскрес Він заради тебе, заради твого повернення до Отця. Та вибір знову за тобою, людина. Бог завжди дає вибір. Він дає тобі право вибирати сьогодні, жити, як і раніше у гріху, або повірити і прийняти жертву Ісуса Христа як жертву за себе особисто. Ось істинна історія створення і спасіння світу. Він був найвеличнішим у світі завойовником. Але він не царював над народами, не очолював армії, ніколи не піднімав меча. Не захоплював здобич. Його єдина корона була зроблена з тернини. Він здобув перемоги, які ніхто інший не міг здобути. Він переміг смерть. Він переміг гріх і пропонує мир усім, хто слідує за ним. Він може заспокоїти бурю на морях і бурю в душах. Він може зцілити зруйноване життя і зруйновані стосунки. Він може перетворити воду на вино і відчай у надію. Він жив, помер і воскрес, щоб всі ми воскресли. Його воскресіння приносить Нам мир. Зараз і назавжди Він Ісус Христос, Цар над царями, Господь над панами, Князь миру.